Ми говорили з вами, що на осінь буде проведені кладовища, будуть приведені належний санітарний стан дороги. Значить, хочу сказати, що ці дороги треба було, мер міста Анатолій Васильович планував ще у прошлому році при підготовці до поминальних днів. Але в зв'язку з тим, що погода не дозволила зробити, то було заплановано ним роботи провести в цьому році. На даний момент всі роботи, які планувалися, виконані. Тобто на кладовищі №1, №2, №5, №8 дороги приведені в належний стан. Плануються роботи і в подальшому. Ну, це вже будемо дивитися, які там, що там ми будемо плануємо. Але головне те, що планувалося по ремонту доріг, це було таке у нас, ну так би хотіли ж зробити. І все-таки завдяки меру ці роботи виконані.